Як нам прожити недаремне життя, як зрозуміти, для чого ми взагалі створені, який шлях нам обрати, чим займатися, яка наша місія на цій землі і так далі. Ісус Христос прийшов на землю і показав нам приклад. Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб повернути нас до Тата на небо, в Царство Небесне. Ісус Христос прийшов на землю і закликав і закликає нас покаятися, тому що в Біблії написано, що нема таких людей, які не згрішили перед Богом. І це все написано в лідерських посланнях святих апостолів до церкви. Тому, друзі, без церкви неможливо осягнути самотужки і зрозуміти, як нам потрібно рухатися в такий важкий час. Без церкви, без людей Божих, без бачення апостольсько-пророчого. Тому нам потрібно з вами бути в церкві і будувати її, будувати церкву з живих каменів, з людей.